Всім привіт, друзі! Як бачите, в нас почалися йти дощики, і в минулому році осінню ми посадили ось таку малину. Ось так вона у нас виглядає. І під дощик зараз саме добре її дати підживу для самого старту. Ось, будемо давати селітру калійну. І так, як звичайно, беремо в руку і ось так підживлюємо. Так як маліни в нас тут молода, сипати багато не потрібно. Сипемо приблизно ось стільки. Ось. Вона зараз якраз добре розтане під, під час цього дощику. І буде для малини буде гарна піджива. Ось так у нас гарненько проросли рядочки. Ось знизу краще видно, ніж зверху. Ось така малина, сантиметрів по тридцять, більшенька, і така сантиметрів по десять, що недавно проросла. Проростала вона слабенько, із-за того, що е, в нас була дуже посушлива весна, дощів не було. Це, можна сказати, перший такий дощ за останніх десь півтора місяця, напевно. Ось. Тому для старту, для гарного вкорінення, для малини селітра саме то, що потрібно. Ось як бачите, у нас горбки, пішов дощ, ось вимив нам рів. Але нічого, ми його загорнемо. Треба буде подивитися, звідки ця вода зібралась, напевно, десь з дороги стекла. І зробити так, щоб вона сюди б не текла. До речі, на цьому і на багатьох із своїх участків, де ми посадили молоду малину, працював досходовим гербіцидом пендіганом. Роботу він свою більш-менш зробив нормально, і там, де кропили по голій землі, то справився навіть дуже непогано. І як бачите, малині в принципі нічого немає. Малина одна в один. Є, бачите, всюди є. Ось, ну це можливо десь і не прийнялось. Можливо, можливо, і вилазить. А, ось.
Ну, тут не видно. Ну, можливо, це не від цього, можливо, просто не прийнялося. А так, взагалі, малина одна в один. Ось один рядочок. Ось вам показую інший. Тобто пендіган чуть-чуть її присадив в рості, але нічого, ми це виправимо. Так як вона в нас ні разу не підживлювалася. Ми чекали все першого дощику, щоб її підживити селітрою. Що ми і зараз робимо? Ось таку малину теж потрібно окропити від шкідника. Із-за того, що за малиною потрібно дивитися, як то кажуть, з перших днів її проростання. Потрібно підживлювати, кропити від шкідника, від хвороб, щоб потім мати гарні врожаї. Ось, хочу вам показати приклад. Малина молоденька, а вже листочок закрутився. Хоча ми вже один раз від шкідника, від хвороб її кропили. А підживу даємо лише в перший раз. Після цього через тиждень дамо вимпел два підживу. Мультикомплекс давати не будемо, так як її в принципі не потрібно після селітри. Друзі, селітру ми сипемо не для того, щоб малина пішла би в хід. Хоча вона теж в цьому роль відіграє, малина швидше почне рости. А селітру сипемо для того, щоб вона гарно розкорінилася, щоб розрослося в неї коріння. І потім це коріння на минулий рік дало більше приросту нам нової малини, тобто молодняка. Ось так. Що ж, йдемо підживлювати далі. Нам залишилось ось небагато, ще чотири рядочка коротеньких. Далі підемо на реми, які ми садили теж минулої осені. Ось так, як бачите, ось той участочок, то ми виконали джоан джей. Переїхав він, скажімо так, на наступне поле. Все зафрезерували, буде далі глен емпл. Саме, як то кажуть, ходова малина. Ось так у нас прийнявся сорт глен емпл, саджанці свої. Як бачите, прийнявся дуже гарно. Місцями, де немає, то він все одно починає пролазити. І за того, ще раз повторюсь, у нас була суш весною, то він трошки, трошки, можливо, десь підсушило. А так, загалом, дуже і дуже гарно прийнявся. Прийнялось десь процентів, напевно, що дев'яносто п'ять. Десь так ось. І ось така ось це вже десь сантиметрів сімдесят малинка. Ось ця, ці чуть менші. А тут, де, бачите, є он, що трошки забіжена, але теж вона є. Вся вона є, тому прийнялась вона дуже і дуже гарно. Тому, друзі, кому потрібні саджанці малини глен емпл, можете замовляти наперед, на осінь ми вже замовлення приймаємо.
Пишемо всіх на списочок і кому потрібні саджанці. Тільки як осінь починаємо копати, зразу з, цей, телефонуємо, домовляємося. Якщо актуальне питання, то робимо саджанці, копаємо, відправляємо. Якщо ні, то, то ні. Передоплату ми ніяку не беремо. Тобто ось так. Загалом ось такі рядочки. Бачите, прийнялось. Я ж кажу, йду по рядочку, випадів взагалі майже немає. Де-не-де один, два випада. І то є такі моменти, що вона все одно проростає, але дуже-дуже маленька. Покажу ось тільки що минув і ось. Вроді би її не видно, а вона є. Ось, бачите, вона теж проростає, але маленька. Тому так. І ще дуже багато із-за того, що в мене ось такий горбок великий. Камера, звісно, ну, звісно, цього всього не передає. Але коли я фрезерував по під самі рядочки, яка малина була менша, ту і загорнуло. Ось бачите, ось цю і загорнуло, але вона вже знов пробилася. І таких. Так що, друзі, кому потрібні саджанці малини, не обов'язково Глен Емпл, на саджанців багато, сортів вісімнадцять є, і реми, і літні. Можете замовляти, ми вам зробимо. Всім дякую, друзі, за перегляд. Підживлюйте малинку, будете мати гарні врожаї, а також кому потрібно саджанці, можете замовляти. Всім гарного дня і до зустрічі в наступних відео.